Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Місцеві перевізники відмовляються користуватися так званим сухопутним коридором до окупованого Росією Криму, оскільки він знаходиться на лінії вогню. Про це повідомив заступник постійного представника президента України у Криму Денис Чистіков в ефірі телеканалу Фрідом. Він також наголосив, що на території тимчасово окупованого вже відчувають наслідки, зростають ціни на пальне, продукти і не лише. Наступальні дії ЗСУ наближаються до сухопутного коридора, він уже перебуває на лінії вогню. Громадянські перевізники, які постачали паливо, продукти харчування через сухопутний коридор, відмовляються від цього маршруту. У зв'язку з цим на території тимчасово окупованого Криму зростають ціни на паливо, медикаменти, продукти харчування, розповів Чистіков. Він додав, що окупанти розуміють, що Кримський міст є ненадійним і може перебувати на лінії зіткнення ЗСУ. 3 січня представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк заявив, що російські окупанти намагаються зберегти сухопутний коридор у Крим і стягують на північ окупованого півострова нові військові частини. Для звільнення кожної окремої локації знадобиться тривала підготовка. Збройні сили України 2023 року можуть зачистити від окупантів всі українські території, захоплені Росією після 24 лютого. Але на звільнення Криму варто чекати не раніше, ніж через рік. Такий прогноз озвучив в ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Експерт вважає прогнози щодо повної деокупації України 2023 року дуже оптимістичними. На мій погляд, для того, щоб звільняти кожну локацію, необхідний підготовчий період, створення умов для звільнення. Деякі локації можливо звільняти комбіновано. Наприклад, якщо ми кажемо про південь, то можна звільняти Запорізьку область, лівобережну Херсонщину та частину південної Донеччини комбіновано в один і той самий час, якщо на це буде достатньо ресурсів, вважає він. Як пояснив Коваленко, створення умов для ефективного контрнаступу потребує підготовчого періоду приблизно в 3-4 місяці. Саме харківський контрнаступ це продемонстрував. Своєю чергою на правобережній Херсонщині формувалися умови втечі окупантів фактично з травня. На його погляд, ЗСУ 2023 року зможуть звільнити фактично всю територію України, яку окупували 2022 року. Також частково ми зможемо звільнити території, які були окуповані з 2014 року, але залишаться деякі території, які були окуповані в 2014 році. В першу чергу мені здається, що це тимчасово окупований півострів Крим. Його звільнення може розпочатись з 2023 року, особливо коли вийдемо до адміністративної межі, але ми повністю зможемо звільнити півострів від окупантів 2024 року, прогнозує експерт. Нагадаємо, керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов не виключає, що війна в Україні може завершитися до літа 2023 року. Я сподіваюся на це дуже сильно, сказав Буданов, оцінюючи можливість завершення війни до літа. Президент Володимир Зеленський вважає, що війна припиниться у двох випадках, коли Україна здобуде перемогу, або коли Росія сама визнає поразку. Радник голови ОПУ Михайло Подоляк вважає, що війна може закінчитися зі звільненням ЗСУ якогось великого міста, після чого РФ буде змушена піти з решти окупованих територій. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.